Всім привіт, друзі! Сьогодні зроблю заміну куліси на своєму Volkswagen Bora, той же самий Golf 4, Volkswagen Polo і так далі. Там, ну, в принципі, одна та сама ерунда. Бо моя вже трошки роздовбана, показую, як вона виглядає зараз. Ось так це щастя виглядає. Тут уже спеціальну масочку попередній власник надів. Зараз ми її знімемо, ну, бо типу, вона вже життя побачила. Тут уже теж. А, ні, це бабло. Ось це все одорвалося. Резинка, щоб <laughs> для волосся, щоб більш-менш тримало. Ну, подивіться, як це виглядає. Ну, типа, камін. Ну, типа, це вже нікуди не годиться. Прийшла мені ось новенька. Зараз витягну з файліка цього, з пакетика і покажу вам. Ну, ось так виглядає нова. Правда, я замовляв без червоної ниточки, але ну, вже прийшла з червоною ниточкою. В рот йому ноги. Так що зараз будемо пробувати розбиратися. Прикол такий, що треба було перед тим, як заказувати, подивитися, який у вас шток, товстий чи тонкий. Ну, у мене тонкий. Ну, це можна було прощупати, в принципі, але я заказав, навіть не подумавши, що може бути товстий шток. Але благо, вона прийшла з тонким штоком, так що, по ідеї, проблем не повинно бути. Ось я вам показую наглядно така от приколдя. Так що зараз будемо пробувати спочатку зняти оце чудовище старе, подивитися, що з нього буде. В принципі, я ж навіть ніякого кольця не бачу. Може, вона зараз просто в мене вирветься, викрутиться. Ну, подивимося зараз, як то все діло піде. Воно щось крутиться. А куди воно крутиться, непонятно. По ідеї, на старій кулісі мало би бути таке саме от штопорне кільце, але його вже немає, мені кажеться, воно давно од'їхало, що трошечки облегшує мені задачу. Треба буде просто зараз попробувати уверх потягнутися все щастя, бо я спочатку пробую її крутити. Типа, ну думаю, який сенс крутити, треба просто попробувати здьорнути, може вона якраз зійде. Пробуємо. Так, як штопорного кільця немає, значить його тут з самого початку не було чи як, то просто попробуємо зараз здьорнути. Ну, типа, я думаю, спочатку це викрути, то викрути, так що ну, let's body гіря. А ну. Ух ти, йо. О, витягнув. Супер. Чуть цей в лоба, правда, не дав, но витягнув. Да, якщо що, в мене шестиступочка, 1.9 tdi, так що, типа, ніфіга собі Limited Edition. Добре, пробуємо зараз замонтувати нову і подивимося, що з цього вийде. Якщо у нас, звісно, не буде якихось проблем, ну, в принципі, ну, не повинно бути. Собрався монтувати, треба ще ж цю тему затягнути. Ну, типа, тут треба було подковиряти, але мене ледве трималася, вона все просто од'їхала нафіг і вона іде поки що помоєчку. Трошки ще пінопласти, ну, звісно, виглядає то не дуже сексі. Вже замусорене, завалене, але ну що зробиш, 25 років машинці. Добре, тепер будемо пробувати цю всю двіжуху надівати. Так, ну що, приступаємо цю всю двіжуху надівати. Подивимося, що з того буде. В ідеалі, якщо у вас є такий, типу, зажимач, такі обкусують провода, ще всякі такі приколи, щоб це штопорне кільцо їм зажати. Так і мене цього всього немає, я буду пробувати це плоскогубцями зробити. Ну, в принципі, попереднє бідолага взагалі трималась без цього, але вона зовсім інакша. Ну, типу, якщо витягти, ну то, типу, у мене ось тут пластик ось кончається. А ця тема, наскільки вона довша, тобто у мене ручка, по ідеї, має сісти трохи нижче, бо у мене було як на маршрутці Богдан. Трохи висока, якби сама ручка для переключення. Ну, зараз подивимося, що у нас фактично вийде. Так.
Треба все правильно діло надіть. Нас, по ідеї, має до оцього моменту якби хватить, щоб за нього трималася оця вся тема штопорна. Але я не знаю, чи хватить, бо мені, походу, треба було з більш довшою кулісою заказувати ручку, але то вже, ну, типа, сорі, не було як. Тут навіть якась покоцана ще приїхала, не з демеджем. Ну, в принципі, мене прям, подивіться самі, типа, вагон і трошки не доходить навіть і близько туди, куди треба. Я вже пхаю, пхаю. Ну, коротше, навірно, що вона ж далі вже не зайде. Ладно, нічого не хочу розвалити. Це, походу, максимум. Придеться мені пробувати затягувати це все діло так, як воно вже є, щоб то хоч трохи трималося. І як воно ще тут затягується, це, блін, і коли у тебе нема нормального, правильного інструмента. Буде якось отак. Аби хоча б щось трохи тримало, добре. Ніби я то все діло затягнув. Тепер питання, чи його не треба якось підзагнути. Ладно, не буде поки так. Ніби тримає. Пробуємо тепер цю всю двіжуху надіти. Чи вона нам стане так, як книжка пише. Ну, ніби влізло. Да, воно тут все теліпається, воно розвалене, типа, то все треба дивитися, чи тут кріплення не вафля, але, ну, слухай. Ну, типу, по сравненню, що ця шамаханська цариця була тут, ну, вже получше, ну, типа. Все. Ніби все працює. Да, типа, под шосту вона не розчитана, походу. Под шосту вона, походу, не дуже сильно розрахована, бо то, що прям, ну, типа, п'ята, понятне діло, що окей собі натягується, а, типа, ну, от шоста я прям, ну, типа, бля, ось, чікс, бля, їбать, вирвав, піздець. Ну, типа, вона под шосту не розрахована, ця бідолага. Капець. Под шосту передачу не розчитана, вона все одорвалася, вискочив пластика, ну, демонтаж назад. Піздець. На под шосту передачу не розрахована. Ніби шестиступка пише, блін, а щось ця шкіра, ну, вообще не під шестиступку виходить, ну, як шкіра, дермантин. Капець, це коли я буду шосту включати, це що, мене постійно буде одлітати тепер чи що? І от тепер впала задача на голову. Як? При тому, що воно і так коротке, як мені це все діло зараз намахати, аби мене це все нормально стало і, ну, не морочить голову. Єдине, що це, ну, типа, колхозить, брати болгарочку і пробувати просто саму цю ручку зараз, типа, подрізати. Ну, цього би я найменше, звісно, хотів отакий от колхозик займатися. Ну, це реально фігова тема. З цієї сторони покажу, да, вона не закріплена, просто, типа, ну, нема сенсу, бо воно його знову вирве. Це коли я просто роблю отак, ну, типа, вона вже улітає. І, ну, і тут фігня, вона вже, гляньте, наскільки все тут натягується, я навіть не можу нормально дотягнути її.
Тепер питання, якби я мав коротшу ручку, чи воно щось би дало, чи та саме прикольня була би. Надо думати. Короче, колхозинг продовжується. Зараз мені болгарочка 1,5 см, я так примерно відмірю, скільки мені треба буде укоротити. І тоді подивимося, приміряємо. Якщо то ще, типу, бо я думав, 2 спочатку вальнуть, але думаю, ладно, вальнем 1,5 і буду пробувати, чи не буде мені вилітати потім знов та аля екошкіра. Ну що, фахівецька робота зроблена, одрізав, зараз жду, правда, що проходило, а тут трошечки зараз як трісне по ручкам, як запищить, ну треба буде зараз його трошки пошліфувати рівно, бо, звісно ж, даже рівно одрізати це не про нас, ні. Зараз отак то виглядає. Зараз покажу проходу, потім той кусочок відламаю, попробую трошки подшліфувати. Ну, бо, типа, ну да, трошечки, да, рівно одрізано, угу. Професіонал, бачите. Ну все, чик-чирік, усе працює. Тепер при тому, коли включаємо шосту, не вилітає нічого. Прийшлося, коротше, 2 см зрізати, щоб прям точно чітко було. Бо так і так, тут китайська тема, тут, як ви бачили, там був тут такий пазик, але тут на цій китайській білді цього пазика немає, це тільки на оригінальних кулісах іде цей пазик. І він щось грає, щоб типу, тут не крутилася сама куліса, але так як цього тут нема, бо тут це хамутик тримає, ну то типа, блін, так як є, зато типа всі передачі тепер у мене чітко. Саме головне, що шоста мені зараз не вириває, типа так як попередньо тут просто вирвало, блін, цей кожух, і до побачення. Так що якось отак. Так що якось отак виглядала моя епопея з заміною куліси. Ну, самої накладки мається на увазі разом з кожухом. Хто ж знав, ви можете стикнутися з таким, що у вас може бути трошечки товстіше або тонкіший сам штифт, або повезе так, як мені, і якраз буде все ідеально, але знаєте, якщо у вас буде прям вище, то тоді сразу треба просто брати і пилять, або якщо ви маєте можливість просто купити коротше, поміняти, то буде якось отак. Так що все, всім дякую за перегляд, підписуємось на каналчик, ставимо подобайки, всім гарного дня або ночі, в залежності, коли ви це все дивитесь. Бувайте!